Ну а далі розкажемо про українку, що вижила у Другу світову і ледве не загинула зараз від російських атак. Херсонські медики стабілізували стан стодворічної пані Лідії, витягли з неї щонайменше п'ятнадцять осколків. Неймовірна історія. Далі.
Скажи, будь ласка, як ти себе чувствуєш?
Девочкам.
Нормально, все нормально.
Девочкам.
Від лікарняного ліжка стодворічної Лідії Цеханової від самого ранку не відходять племінниці. Принесли тітці її улюблені страви.
Вона мене попитала, чи сильно розбомблена моя хата? Тільки щось попитала. Я кажу, ні, тьоть Ліда, не дуже. А врем'янка? Тоже не сильно. Я кажу, ні, не сильно. Я не хочу їй нічого казати за хату. Хай вона хоч видуже.
Будинок пані Лідії зруйнували два російські снаряди. Леонід, син потерпілої, розповідає, в момент удару він відійшов у магазин, а мати сиділа у дворі.
Прилет был, вот он, вот сюда. Бабушка вот сидела.
Усе тіло й обличчя жінки вкрите синцями. Лікарі дістали п'ятнадцять уламків.
Не менше десяти діб вона буде знаходитись. Будемо робити перев'язки, будемо вести рани, щоб не було не запалення. Таких дорослих, щоб сто два роки, це вперше.
Та, кажуть медики, пані Лідія одужає, бо жінка вольова. Племінниці підтверджують.
Це людина, знаєте, яка? Ми всі, племінниці, онучки, які виїхали з Херсона, пишуть, вона наш улюблений боєць.
Це наш любимый боєць.
Лідія Цеханова – учасниця Другої світової. Травень сорок п'ятого зустріла у Берліні.
У сорок першому році вона закінчила наше медичне училище. І зразу їй дали, як вона каже, повісили на неї цю медицинську сумку і через нашу річку її переправили на... Закінчила війну вона в Германії.
Після перемоги понад півстоліття рятувала недоношених дітей у Херсонському пологовому будинку, а своє сторіччя відзначила за день до початку повномасштабного вторгнення. А це відео з нагрудних камер патрульних, які першими прибули на місце влучання і, власне, урятували пані Лідію. Через кілька секунд вихід, свист снаряду і новий приліт. Травмовану жінку швидко садять у кузов пікапа.
Закривай, закривай.
Поліцейські Іван та Олександр кажуть, думали тоді лише якнайшвидше відвести поранену в безпечне місце, адже обстріли не вщухали.
Вона майже втратила свідомість, стікала кров'ю, тому з місцевими жителями, їх було три чоловіка, <clears throat> вони нам допомагали її нести.
В момент спроби надати їй домедичну допомогу почули вихід з лівобережжя і через кілька секунд вже удар відбувся біля нас. Було прийнято рішення не чекати швидку допомогу та миттєво евакуювати бабусю в лікарню на нашому службовому автомобілі.
Це, кажуть патрульні, найстарша врятована за час їхньої служби. З Херсона Валерія Забірко, Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.